Можемо поговорити з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Вітаю вас, доброго вечора, Джоне. Дякую за запрошення. дякую, що приєдналися. Отже, ці переговори в Москві були описані Кремлем як конструктивні, але здається, вони нічого не дали. Чи було це цілком передбачувано? Це було цілком передбачувано, і вони були дуже конструктивними для Путіна. тому що це фіктивні переговори. Це свого роду димова завіса. Сама ідея Путіна полягає в тому, щоб затягувати час. насамперед Путін хоче відкласти санкції, але слава богу, адміністрація Трампа ввела санкції проти Роснєфті та Лукойла. Іншого російського нафтового гіганту Друге, він прагне заблокувати ідею європейців використовувати російські суверенні активи як заставу для надання репараційного кредиту. і третє імітувати ці переговори і створити розкол між сполученими штатами та європейським союзом. Тож, це дійсно конструктивно для Путіна. Та це катастрофічні переговори. І просто цікаво, які ж результати отримали спеціальний посланник Вітков і зять президента США Кушнер від цієї дивовижної поїздки до Москви. Ви бачили, що Путін почав з довгого послання про Москву. Тож ідея полягала в тому, щоб налагодити стосунки між американською делегацією та Москвою і це було знаєте новим видом лестощів Путіна на адресу американської делегації. так. Подивіться лише кілька тижнів тому. Президент Трамп заявляв про свої підозри, що Путін його обманює. Тепер після цього усього чи не дивно, що президент Трамп не бачить, що Путін і Кремль його знову обманюють дивіться, це замкнуте коледжоне. Все те саме. Ми повернулися до вихідної точки. Президент Трамп уже казав, що Путін його обманює. Путін зробив те саме в Анкориджі на Алясці. Але подивіться, Путін дуже обережно діє у своїх похвалах на адресу Президента Трампа. Він знову намагається виграти час. Він не хоче, щоб президент Трамп став більш агресивним, щоб запровадив нові санкції проти Росії і надав додаткову безпекову підтримку Україні. Тож він грає жорстко, але це стиль КДБ, тож нічого нового. Я не очікував нічого від цих переговорів, і це не переговори, це фікція. І знову ж таки, саме так КДБ зазвичай проводить такі спеціальні операції. Тож спеціальна операція триває, Це виглядає як фарс, чи не так? Тим часом лідери Європи, друзі України, як завжди, прагнуть залишитися в курсі подій. Але що можуть зробити ці європейські лідери? Яких заходів вони можуть вжити зараз, щоб спробувати домогтися якогось прогресу? Це була ще одна мета спеціальної операції КДБ під егідою воєнного злочинця Путіна. фактично відсунути на другий план Європейський Союз і НАТО і це досі виходить досить успішно. Але подивіться, європейці наполегливо намагаються долучитися до цих переговорів. І генсек НАТО Рюте, який має вплив на президента Трампа, і низка лідерів ЄС намагаються відіграти свою роль. Моя думка наступна. Я вважаю, що найважливішим питанням зараз є те, чи зможуть європейці використати російські суверенні активи як заставу для надання кредиту Україні. Адже у нас закінчуються кошти, і це було б дійсно помітним і відчутним результатом. Тож, якщо їм вдасться це зробити, це дасть нам ще один козир для президента Трампа. друге питання чи зможуть європейці дійсно виконати свої обіцянки щодо надання додаткової зброї Україні? Європа запустила низку програм військового переозброєння, але вони все ще відстають від графіка. Тож питання полягає в тому, чи зможе Україна отримати додаткову зброю? Третє питання: чи зможе президент Макрон, який зараз перебуває в Китаї, передати від імені Європейського Союзу дуже сильний сигнал президенту СІ? І чи можливо він зможе отримати якісь поступки щодо позиції Китаю в цій війні? В чому я сумніваюся? Китай, безперечно, є спільником. Китай, безперечно, надає забезпечення Путіну і сі? Та Китай дуже чітко дають зрозуміти, що на їхню думку війна може закінчитися лише в тому випадку, якщо Росія досягне своєї кінцевої мети, а це означає усунення так званих першопричин цієї війни. А це означає знищення держави України. Тож, доступ до цих заморожених російських активів є абсолютно вирішальним. Ми говоримо про суму близько 350 мільярдів євро. є різні цифри, і це ще одне питання, Джон всі обговорюють різні цифри від 140 мільярдів євро до 300 мільярдів євро. То що бісо відбувається, хтось може назвати реальну цифру. Скільки російських активів було заморожено? Це слушне зауваження. У різних звітах наводяться різні цифри, але це дуже великі гроші. А керівництво Європейського союзу, Єврокомісія, хоче отримати ці гроші, щоб підкріпити кредит для України, який може бути надзвичайно важливим для неї. Цього ще не відбулося. Деякі країни Європейського союзу, зокрема Бельгія, яка утримує значну частину цих грошей, хочуть гарантій, що вони не будуть. Будуть юридично відповідальним. Чи можете ви, виходячи зі своїх контактів з європейським союзом, бути впевненими, що ці гроші будуть надані, що Бельгія приєднається до цього плану? Послухайте, Джоне, спершу Бельгія мала дійсно обґрунтовані побоювання. Їм йшлося про розподіл ризиків і розподіл навантаження. І я повністю поділяю цю точку зору. Але Європейська комісія вже надала відповідні формулювання та рішення, які можуть покрити такі ризики. і на даний момент європейська комісія висуває ідею, як обійти або якимось чином уникнути вето угорщини яка є троянським конем Путіна, та тих, хто не готовий підтримати Україну і у нас є тільки два варіанти. перший це використати ці активи як заставу і надати Україні кредит, фактично надавши їй життєво необхідне забезпечення. Іншого способу вижити у війні немає. Якщо у вас немає грошей, ви вже програли війну. План Б це попросити країни-члени ЄС виробити певний новий механізм, використовуючи гроші їхніх платників податків, щоб надати Україні ще один кредит. Це на даний момент нереалістично, і немає іншого плану. Це означає, що європейський союз повинен виконати свою обіцянку і боротися з усіх сил, щоб використати ці російські активи як заставу і надати Україні новий кредит. Гаразд. наостанок, дозвольте запитати вас про корупцію в Україні. Ви прагнете отримати значні кошти, що залежатимуть від цих заморожених російських активів. Але чи не є корупція проблемою? Адже президент Зеленський втратив двох міністрів та керівника офісу через корупцію. Наскільки можна бути впевненим, що коли ці гроші надійдуть в Україну, вони не стануть об'єктом корупції? будь-які корупційні злочини та участь у будь-яких схемах хабарництва в Україні, яка перебуває у стані війни, це абсолютно неприйнятно і огиднані Та я можу вам сказати напевно, що навіть незважаючи на те, що Україна перебуває у стані війни, ми боремося і проти російської агресії, і проти корупції. Це безпрецедентно, абсолютно безпрецедентно. що антикорупційні органи, створені моїм урядом, почали притягати до відповідальності високопоставлених українських чиновників. І Президент не має повноважень зупиняти такі розслідування. І президент вирішив очолити ці антикорупційні зусилля отже, навіть під час війни ми боремося з корупцією. І Ми маємо незалежні органи із дуже сильними повноваженнями, аби переслідувати всіх, хто бере участь у корупційних схемах. гаразд Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякую, що приєдналися до моєї програми. Дякую, Джона.